А я казав про, і зараз мене ця тема, що саме цікаво, не відпускає вже весь час війни. Це тема відчуття дому. І дому не <clears throat> без якихось там філософських якраз цих слоїв, а все дуже, ну, просто просто, ну, ну, от, фізично відчуття дому, себе в ньому, як тобі там добре, тобі там тепло, де ти можеш відпочити, оскільки, ну, зараз, звичайно, з відпочинком, ну, ти не можеш в Україні, ну, ні, ні на якій території країни не можеш ніде абстрагуватися від того, що відбувається. То єдине, що тобі залишається, типу, єдина територія, яку ти можеш собі сам створити, це територія твого дому, де ти там після обстрілу, після якоїсь поганої новини лягаєш і, і, і відпочиваєш. В мене цього не було до війни. Ну, я згадую всі свої, наприклад, попередні квартири, <laughs> да, і я не можу сказати, що вони, що хоч, хоч десь я відчував себе, ну, взагалі думав про будинок. Ні, це все було просто місце переночувати, поїсти, що важливо, білі стіни, все просто, мало меблі, ну, типу, класичний набір, значить, квар... <laughs> молодої людини. От, але моя також така думка, що ось цей мінімал, він не створений для того, щоб там відпочивати. Це чисто така робоча зона, в якій ти працюєш. Тому, я не знаю, може це вік, ну навряд чи це вік, я думаю, що це така обстановка навколо, що оце покупка килимів, купити свічку, це все, це все стало, принаймні для мене, таким собі курортом, справді курортом, де я ось такими щовечора, е, ти пережив цей день, слава Богу, пережив, обстріли відбулись, я не знаю, новини прочитав, все, ти прийшов додому, і ти даєш собі змогу відпочити і наступного дня переживати це ще раз, і ще раз, і ще раз.